Всім привіт! Давно хотів показати один цікавий об'єкт, де ми робили, перероблювали, довстановлювали твердопаливний котел, буферну ємність і переставляли газовий котел з одного місця на інше. Ну ось перше у нас це твердопаливний котел ATMOS. Як ми це все зробили? Як це все зроблено? Група безпеки. Да. Друга. А, це ж не група безпеки, це хер його знає, що це таке. Коротше, просто поставили. В інструкції так було, так і поставили. Оце у нас теж якась група безпеки на 120 градусів. Оце друга <laughs> група безпеки. Ось, це у нас газовий котел з підготовкою води на 50 літрів з бойлером. Так, ось це у нас трьохходовий, який перемикає по запиту. Коли нагрівається бочка, твердопаливний котел, коли нагріває ось цю бочку, у нас по ось цьому датчику вмикається ось цей насос, ось ця схема, я малював. Ось тут контактор нормально відкритий стоїть. Ось, вмикається ось цей насос, починає йти опалення, оцей клапан перемикається, газовий котел вимикається і працює твердопаливний котел з буферної ємності. Ось, потім, коли твердопаливний котел у нас ось цей затухає, температура падає там, яка задана тут, тут задано 30 градусів чи 35, ось, 45. Включається, виключається, вимикається ось цей насос і вмикається газовий котел. Ось таку систему, ось таку роботу. Це ми зробили вже 2 роки тому. Да, воно вже працювало зиму. Ось так. Але не було часу якось так зазняти все. Ось так от все зроблено. Ось така от вийшла наша система. А зараз що ми робимо? Зараз ми довстановлюємо бойлер на 120 літрів. Просто в систему гарячого водопостачання. Сюди заходить гаряче з газового котла і виходить на будинок гаряче. Просто він як доп. Ємність догріває. Ось, це у нас заходить з вулиці, заходить на бочки. Це ми зробили все більш автономно. Сьогодні додали ось цю бочку. Так воно у нас було При цьому насос, який підвищує тиск, бо в городській, міській системі дуже слабкий тиск. Це от сьогодні я перший раз за весь час бачу, що тут 6 бар тиску. А так загалом півтори, максимум 2. А ось цей насос піднімає до 4 атмосфер і все супер. Зараз набирається ось бочка. Набирається. Там от, о, вже набирається. Зробили таку річ, як совміщення сосудів. Да? По фізиці всі вчили. Ось тут уже добирається вода. Тут уже повна, тут ще не повна, але все добирається. Зараз ось так. Ось такий цікавий об'єкт. Тож, трошки похвастався, що ми робимо. Да, система зроблена стіл-прес. Все стіл-прес повністю. В каучуку стіл-прес, все супер, все працює. Замовник дуже задоволений. А ось цим трьохходовим виставляється температура по ось цьому термометру, яка треба з бочки. Якщо у нас в бочці 90 градусів, то ми в систему пускаємо, наприклад, у нас тут тепла підлога є, то ми в систему пускаємо, наприклад, там 40 градусів. Виставляємо оцією штукою, да, отут воно і виставлено на четверочку десь 45 градусів. І все, і воно собі працює отак от. Димоход, все працює, все супер. Ось така от у нас вийшла робота. Всім привіт. Кому треба таку красу зробити, то звертайтеся.